Вітаю, мої любі дітки! Пропоную вам відгадати загадку. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто ж це, дітки? Так, це зайчик. Малята, а чи знаєте ви, де живуть ці тваринки? Так, все вірно. Ці тваринки живуть в полі або в лісі. Заєць – це є дика тварина. Вона пристосована до життя за межами дому. Взимку заєць їсть пагони і кору різних дерев і чагарників. При можливості взимку розкопує і поїдає трав'янисті рослини та ягоди. Влітку заєць вільно скаче по лісі, а взимку він риє нору в снігу, а іноді навіть у копицях сіна, отримуючи одразу дах та їжу. А зараз давайте розглянемо будову зайчика. В нього є голова, тулуб, лапи та довгі вуха. Малята, пропоную вам зробити зайчика за допомогою аплікації. Уважно розгляньте, що я підготувала для роботи. Беремо більше коло та гарно змащуємо його клеєм. Це буде тулуб зайчика. Далі беремо менше коло та теж змащуємо його клеєм. Це буде голова зайчика. Тепер вушка та лапки. Дітки, не забувайте використовувати серветку, щоб прибирати зайвий клей. Далі приклеїмо очі зайчику. А за допомогою чорного фломастера або маркера намалюємо носик, ротик та вуса зайчику. Також за бажанням можете розфарбувати зайчику лапки та вушка, як це зробила я. І ось такий зайчик вийшов у мене. А на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму в особистих повідомленнях. До нових зустрічей!